Христу! Ваше Блаженство, високопреосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Для нас є дуже важливий знак присутність церкви, присутність священників, єпископів, вірян, які моляться. Коли народ ізраїльський переживав дуже важливий, дуже важкий момент, Мойсей, знаходячись на горі, тримав руки підняті догори в молитві до Господа. І тоді, коли він опускав ці руки, то народ ізраїльський програвав. Коли знову піднімав руки догори, просячи Бога, тоді наступала перемога. І я дуже дякую Богу за цей виразний знак Його присутності тут, на цій землі, що Він є, що Він бореться і Він нас запрошує стати по Його стороні. І я є переконаний в тому, що це не просто так. Господь нас поставив для того, щоб ми були знаком і запрошували Його присутність до наших сердець передусім і також до нашого народу. Молитвою ми вириваємо з рук демона людей, яких він поневолив і зробив своїм інструментом. Тому ми молимося за наше військо, молимося про перемогу і просимо Бога, щоб Він дав виразний знак того, що Він є і Він перемагає. Тому ми щиро, я особисто від себе і також від нашої церкви висловлюю щиру подяку вам за те, що ви є, що ви прибули, ваше блаженство є з нами. І хочу подякувати архієпископу Митрофану, нашому другу, нашому брату, за те, що від початку повномасштабної війни ми разом молимось, дружимо, підтримуємо і все робимо для того, щоб допомогти і військовим, і цивільним. І думаю, що ця дружба наша, це також є такий добрий знак для інших. І нехай Господь далі творить, нехай Господь далі супроводжує, і нехай вас благословить і береже. Щиро вітаю.
Хочу до слова